Наша подорож в Альпи закінчується на цьому. Ми закінчили, ми їдемо додому. Сьогодні останній день. Ми дуже сильно задоволені. Ви дивіться, скільки яблук ми накупили. Наша подорож була дуже-дуже інтенсивна. Ми, ну, так якби, <laughs> я би хотіла сказати, замучені, але не дуже. Я зранку сьогодні маю енергію, особливо як я не їм солодкого. Я ще на цю тему буду дуже говорити з нашими жінками, як треба підтримувати здоров'я і як себе треба бути. Ну, я не хотіла про це говорити. Я хотіла закінчити, що ми дуже емоційно і дуже багато ми усього побачили тут. Тут цікаво, мене тягне їхати на північ, абсолютно. Я люблю, краще мені поїхати на північ, бо тут теж, бачите, от як ми ходимо, тепло, тут тепло. І тут, знаєте, тут так якось так легко, чисто, приємно. Хоч їда тут не дуже мені сподобалася, але я задоволена, бо я все-все перепробувала. Не перший раз. Ми отут, де були, от з цієї сторони, де Альпи, Трентіно Альто Адідже на другій стороні. Я там була вже багато раз, ми там вже теж всюди їздили, всюди перепробували. І ось тут Форст, от починається Форст, оця фабрика велика, знаменита на цілу Італію, де пиво продається, тут виробляють пиво, тут їдять, п'ють без кінця. Ми тут були минулого року, я не знаю, чи один-два рази мали цього року йти, але там вже було зайнято, то була субота, пізно подзвонили, треба б замовляти, отут зараз сходками до гори буде такий ресторан. І музей тут є, мій той компаньон в музей ходив, я в музеї тут не була, музей пива. А ми йшли ось тут, напевно. Ні-ні, отут, во, тут, во, тут, во. А почекайте, де тут вхід? О, тут, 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 тут вхід, тут. Отут, во, там от. Ну, коротше, <laughs> то не важно. Я бачу, що ви моїх відео побачили, багато людей побачили, вони теж тут були в тих місцях, ви мені написали, я вже дещо читала. Дещо ще буду вам розказувати, показувати. І бо ще не всі мої відео ви побачите, ще будете бачити. І я хотіла сказати, дуже інтенсивна, дуже інтенсивна, емоційна оця поїздка була, тому що ми тут походили, побачили дуже багато нового. Попробували дуже багато їди хорошої, хорошої, нехорошої, типічної, я хочу сказати, типічної їди ми попробували багато яблук. Ми веземо 30 яблук, 30 кілограм яблук різних-різних, сочних-сочних. Вчора ввечері, вчора їх зрізали, зірвали, і сьогодні їх продають. В супермаркеті теж такі самі яблука є, але вони вже можуть мати місяць, місяць можуть стояти, бо їх тут знаєте, місяць зірвали, завезли на якийсь великий склад, в холодильниках то все тримають. Пізніше з холодильника на другий великий склад, пізніше в супермаркет прийшов. В супермаркеті знову там 5-6 тижнів їх тримають. І ти купляєш яблука, які вже мають місяць. Ну і вітаміни втрачаються, звичайно.
А тут ось так, знаєте, зразу з дерева і ми купили. Що я з тими яблуками буду робити, я теж не знаю, бо будемо дуже багато. Тут буде 30 кілограм. Вона казала, що там так якби 20 влажиться, а ми з такою горою набрали, ого, там ще 3-4 кілограми. Ми зараз вдома будемо важити. Я свого <laughs> нареченого кажу, було би добре зважити, де би ми ті всі яблука зважили, ну де піти? Я не знаю, де тут якась вага така є, там, де корів важать, свиней, не знаю. Ну, коротше, треба таку вагу. А він каже, вдома зважимо. А у нас є вдома в ванні така, там є 130 кілограм. То можна зважити. Можна, спочатку він зважиться, наприклад, він важить 90 кілограм, приблизно так я говорю. 90 кілограм, пізніше візьме ще той ящик перед себе, ті всі яблука. А він каже, ну то добре, але вони всі попадають зверху. Ну, коротше, ми якось ці яблука зважимо. І чи ми виграли, чи не виграли. І ось так, як добре, що мені добре з ним, а йому добре зі мною. Багато ви мені написали, що мені з компаньйоном повезло, мені дійсно з ним повезло, тому що він дуже терплячий, він дуже добрий, добрий і терплячий. І це от тих дві речі, які мужчина повинен мати. Не п'є, не курить, не грає ніякі ті от gratta e vinci, не має дурних таких тих звичків всяких. Але про це я не хотіла говорити. Але йому теж з жінкою дуже повезло. Тому що жінка така, як я, хитра, розумна, і ніяка італійка, може, не буде отак от, бачите, він платить, мені яка різниця? Ми би могли, я би могла в машині сидіти, сказала, йди набери там тих яблук, скільки там набереш, стільки набереш. А я пішла з ним, і він мало заплатив, і набрав багато яблук. З моєї допомоги він набрав тих багато яблук. Тут так сонце світить, ви мене тут зовсім не бачите. Сонце дуже світить, і ви мене погано бачите. Він набрав тих яблук з моєї допомоги дуже багато і мало заплатив. О, а місяць назад він тут теж був, і він набрав багато тих, він взяв цілий ящик яблук, я навіть не знаю, по якій ціні, отих білих яблук, вони якісь такі були несмачні. Коротше, а я ще всі яблука попробувала. Перше, ніж брати якийсь сорт, а що, я її до штанів протерла, протерла і раз вкусила, і поставила. Навіть якщо би воно було недобре, то, звичайно, я його взяла. Я всі яблука взяла попробувати, всіх потрохи. І я пробувала, і ми там 6 яблук десь надкусили. І ми поставили в ящик, ми їх вдома будемо їсти, звичайно. Я не лишила, якщо яблуко не подобається, я в ящик не ставила назад. І пару яблук дала йому попробувати, і він зі страхом їх попробував. Він дуже боявся, що подумає, які тут Як тут мені не подобається, тут мені дуже світло світить. Трошки краще зараз. Але він сцикун трошки, знаєте, італійці, вони всі такі сцикуни, не то, що сцикуни, він просто переживає, що про нього подумають. Бо це не гарно, це не красиво яблуко кусати. Це дійсно гарно, некрасиво. Приїхала би якась Елізабета, якась царівна красива, не знаю, з Англії, приїхала би Кароліна, та як вона називається, з тим Карло, і вона би таке не робила, бо вона і принципеса, вона і царівна королева. А я і проста жінка, хоча я би хотіла бути такою вихованою, я стараюся бути вихованою, я стараюся бути культурною, я стараюся гарне враження таке, знаєте, показати. Але у мене ото в крові є таке, бо з радянських часів, ви розумієте, ти мусиш бути хитра і розумна з радянських часів, бо ти була би не вижила. І я в перших рядах поїхала в Італію, я в перших рядах їздила в Польщу, гендлювала, там от продавала туди-сюди, купляла у Львові там якісь лампочки, якісь гумаки, якісь шнурівки. Ну, все, тоді було в нас таке от, постіль. Все ми возили в Польщу і ми все продавали. А мені тоді було 20 років і чуть-чуть. І я пам'ятаю, як мій син пішов в перший клас, і от я тоді пам'ятаю, я теж літом поїхала, ну, в Польщі була там навіть 3 місяці я була, і я багато всього до школи, пам'ятаю, йому накупила і куртку таку гарну, і сумку, і там дуже багато такого всього. Я хочу сказати, що українська жінка – це і роботяща жінка, це і хитра жінка, це і розумна жінка, бо бути хитрому – це означає бути розумному, розумному. Розумна людина, як вам сказати, ну, людина, яка є хитра, вона і розумна. Це разом так от йде, два разом, два разом. Тому що людина, якщо вона є тільки розумна і вона не є хитра, тоді вона, як вам сказати, недобре так, недобре так. І ось так, я тих яблук так багато набрала, з таким розумом великим набрала. А хочу сказати, на тому першому, де ми поїхали, як мій компаньон казав: «Не йди, не йди туди, не бери тих яблук, бо підемо туди до того, ну, до такого діда, ну, що продає та якби зі свого города, що це буде дешевше». Я кажу: «Йдемо подивимося». Я пішла, подивилася, ціни досить великі. Вона побачила, що я знімаю, і говорить на камеру. І каже: «А що ви?» Спочатку по-німецьки мені до мене говорить.
Пізніше я почала по-італійськи, вона почала до мене по-італійськи. Каже: «А чого ви на камеру знімаєте? О, чого ви на камеру знімаєте?» Я їй рот зразу закрила. Я кажу: «Та то ж добре для вас, що я показую, де я була». Кажу, я тут приїхала, я тут в захваті, скільки тут яблук, як тут все продається, я хочу купляти яблука. Я приїхала ящик яблук купити, мішок яблук купити до вас. Я всім розказую, що яблука смачні, свіжі, як тут продаються. А вона до мене: «Та тут всі знають, всі знають, ми siamo famosi in tutto mondo». Я їй далі пояснюю, що люди не всі знають, не всі подорожують, не всі, навіть молоді не всі подорожують. По телевізору бачили, знають, що так. А от вживу, так от подивитися таке відео і ще раз підтвердити з мого боку, що ці яблука, я говорю таким настояним нервовим голосом. Я себе не люблю, як я отак говорю, таким, знаєте, різким голосом, таким серйозним. Я би хотіла голос трошки змінити, таким ніжним, жіночим говорити. І мені треба так робити, бо багато блогерів так роблять, і це набагато красивіше. Мені голос мій не подобається, я ніколи не переглядаю моїх відео. І я їй говорю, що це навіть як я покажу фото, відео моїм друзям, моїм знайомим, це в позитиві буде, люди теж захочуть поїхати. А вона до мене каже: «Ну, добре, добре, ну, добре, я нічого не говорю, я нічого не говорю, добре, добре, але ви теж будете ще й купляти яблука». Представляєте, вона мене ще питається, вона мене напала, бо вона думала, що я буду тільки відео робити і не буду яблука купляти. А вона до мене каже, пізніше вже так тихо, я їй почала пояснювати ту ситуацію, вона не розуміє. Вона молода, їй скільки, 35-40 років, 45 років є. Набагато молодша вона від мене. Я їй почала все, вона: «Ну добре, добре, я нічого не говорю, ну добре, добре». Але вона в середині вона зла і в середині вона не хоче, щоб я це відео робила. І я їй це все пояснюю, вона: «Ну добре, добре, ми все одно, ми знамениті на цілий світ, нас всі знають», вона говорить, нашу продукцію всі знають, наші соки всі знають. І вона така ділова стоїть, що вони тут всі багаті на тих яблуках і це все решту. І мене ще дуже сильно заїло, що вона мене спиталася: «Ну, ви відео робите, але ви теж будете купляти?» Отак вона каже: «Я думаю, що ви будете теж купляти, penso che ви volete anche comprare mele», вона мені отак сказала. Я казала: «Sì». І пізніше взяла кульочок і взяла три яблука Фуджі. Навіть ціни не було там. І ми за три яблука заплатили 2 з копійками. Мій компаньйон, я не знаю, дав чи 5 євро, чи 5 євро він дав і отримав решту, 1 євро і ще якісь копійки він отримав. Так, за три яблука ми заплатили таку ціну. Вона стояла перша. Отак їдеш по дорозі з того, як називається, з того посьолка, де ми були, там жили. І вона так на дорозі перша стоїть, і в неї така продукція не дуже аж така сильна, але видно, що вона така, знаєте, скупила, десь перекупила. Ну, багато в неї всього було, але вибір такий. А тут, де ми купляли, там самі яблука були. І вона каже до мене: А я тихенько взяла три яблука, знаєте, так, щоб з нічим не піти. Могла би взяти два, ті яблука були такі величезні, що то ужас. Вони дуже були великі, ну нічого, фуджі я взяла. Я перерівняю, чи тут смачніше, чи там смачніше. Ті фуджі були такі. Вони дуже кроканті, вони багато років назад, пам'ятаю, мій брат до мене подзвонив, каже, що, ну, ще ми тільки в Італії на початку були, мій брат теж в Італії є, якщо ви не знаєте. І він мені сказав: ти знаєш, є такі фуджі яблука, то вони такі смачні. А я кажу, як як? Я пам'ятаю, тут по телефону було. По телефону, я кажу, як як? Він каже, фуджі. І я тоді запам'ятала і пішла в супермаркет і знайшла ті яблука. Вони такі червоненькі, вони такі невзрачні, а я завжди білі купляла. Бо я як приїхала в Італію, ті білі яблука 30 років назад, я їх попробувала, то вони такі були смачні, в Україні таких не було. В Україні, як я виїжджала з Італії, як я з України виїжджала, їхала в Італію, продавалися яблука, перші яблука з Польщі привозили. От ми побачили самі перші яблука, вони такі, знаєте, ідеальні були. Бо до того, як з Польщі не привозили яблука, то ми їли такі яблука, сільські яблука, люди зі села привозили в місто, продавали свої яблука, трошки десь хробачок був, десь вони нерівні були, десь вони такі нормальні були. А з Польщі, я пам'ятаю, вони привозили такі перші яблука, і вони називалися яблуко грушка. Я пам'ятаю, то просто дуже сильно пам'ятаю. І я деколи купляла, то таке все дороге було, і роботи тоді не було, і грошей тоді не було. Але оті яблука Фуджі, яблука грушка вони називалися. Вони такі були біленькі, такі середнього росту, такі трошки довші вони були. І, ну, що я хочу сказати? А, як я приїхала в Італію, я побачила на столі оті круглі, великі, такі сочні, білі яблука. Вони такі солодкуваті, вони такі кислинка з солодким таким. От кусаєш, а тут все по бороді, той сік тече. Так само, як я отут. Я отут як вкусила два-три яблука, мені отут сік весь по бороді тік. Вони такі солодко-кислі, знаєте. І та, що продавала, вона мені сказала, солодке, якщо ви хочете пекти солодке, хочете яблука взяти для солодкого, вони повинні не бути солодкі, вони повинні бути солодко-кислі. І це дуже правильно вона сказала, тому що в яблуках повинна кислинка бути. Якщо ви зробите солодке тільки зі солодких яблук, тоді воно буде ніяке. Вам треба обов'язково тоді лимона натиснути. Натиснути отак лимона. Воно тоді буде мати смак такий. І я просто в захваті. Ми набрали тих яблук. Ну, ті яблука можна в духовці буде, а вони скоро підуть. Якщо я почну їх поставити в духовку, то вони підуть скоро. Яблука в нас дуже сильно дорогі, дорожчі, ніж аранчі. У нас цілу зиму апельсини і мандарини. У нас цілу зиму продаються апельсини і мандарини, які коштують 1 євро, 1 євро 20 євро в Україні говорять. У нас євро говорять. Я привикла євро, бо я виросла тут, та якби євро появилося, я вже тут була. Ну, я так говорю. І вони, що я хотіла сказати, що в нас як апельсини, мандарини коштують у нас в супермаркеті, чи там, де би ви не купляли, отакі нормальні, гарні, великі, коштують 1 євро, вже як сильний розгар, 90 копійок, центезимів, як буде.
1 євро 10, починають 1 євро 50, пізніше 1 євро 10, 1 євро 40, 50, 60, 1 євро 50, пізніше 40, 1 євро 30, 1 євро 20, 1 євро. А яблуко в нас цілу зиму коштують. Саме найменше це 2 євро, 1 євро 80, а так 2,20, 2 євро, 1,90, 1,80. 1,80 ви менше не знайдете. Ви можете купити менше, але тут вам 3 кілограми, отакі о маленькі, і вони ніякі. Ви їх не можете, ви мусите взяти той мішочок, 3 кілограми, і вони такі невеликі. Та невеликі — це не проблема, що вони невеликі, але вони не є, деколи бувають несмачні. Ви купили кота в мішку. А отут ми попробували. І ось така Італія. І дуже наша подорож закінчується, вона така інтенсивна була. Така інтенсивна. Я така рада, що я так поїхала. Ми так багато грошей потратили. І я ні про що не жалію. І я потратила, і мій компаньйон потратив. Він стратив на своє. Я ходила з Валею, розважалася. Я все за Валю платила. Я вам зразу говорю, Валя задоволена. Я казала: «Валя, не витягай». Вона хотіла гроші витягати. «Давай я за себе заплачу, давай я за себе заплачу». Я кажу: «Валя, не переживай. Я жінка не є багата, але я рада, я тебе тим, як то кажуть, я тебе, ну, запросила, попросила тебе, давай йдемо туди, їдемо туди, ти мені таку услугу зробила, ти зі мною походила». І просто, навіть якби вона там, ну, коротше, я хотіла заплатити за неї, і я все платила. І я кажу: «Валя, бери, беремо все підряд, розслабляємося, не дивимося на ціни, а читаємо меню, щоб воно нам сподобалося, щоб воно смачне було». Там отаке от, на трьох мовах. Там мені ж, ну, розберуся я, бо треба знайти по-італійськи, для мене проблеми немає, я зразу все розумію, як називається і що воно там є. Але от Валя, деякі блюда мали назву таку странну, і я кажу: «Валя, що це таке, як воно?» «А, воно таке, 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 а я таке не хочу. Таке, таке», вона мені то все пояснювала. Я то все платила, я кажу: «Робимо дегустацію, беремо все підряд, як не з'їмо, понесемо додому. А я хочу зробити дегустацію, я хочу попробувати то, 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 і їм скільки хочу. Залишу, з'їм все, не залишу». А в мене нема такого, щоб я переїм. Мені може бути погано, як я солодкого переїм. Мені тоді може бути так погано, ну, і так мені недобре, лінива, спати хочу. А як я отако нормально поїм, я можу багато навіть з'їсти, але мені ніколи погано не буде. У мене нема такого, як італійці кажуть, я не перетравив, я з'їв піцу, мені там в желудку півдня стояло, я з'їв там щось на вечерю, я не міг то перетравити, я цілу ніч не спала. У мене такого нема. І так що ми нормально поїли і забагато поїли, я поправилася на дуже багато, тому що я вдома так ніколи не їм, абсолютно ніколи не їм. А тут так, обід з Валею два рази ми такий інтенсивний з'їли обід такий, знаєте, і ще й солодким то все заїли, тих тортів, скільки ми попробували. І вечір ми ходили з моїм Нареченим. От тут в мене наречений сидить, що веде машину, і італієць він, якщо ви не знаєте, перший раз на моєму каналі. І ми з ним на вечерю. На одну ходили, на другу вечерю. І сьогодні от навіть останній день ми мали їхати. Ми запланували на обід вже тут залишитися, щоб по дорозі не вставати, ніде не їхати. Бо по дорозі що ти можеш, якийсь бутерброд, якусь піцу купити. А ми вирішили вже навіть були тут піти на місце, щось якийсь такий ресторанчик типічний, щось з'їсти таке легеньке з м'ясом, з салатом. Але так як я не снідала, він там вдома щось трошки поїв, а я не снідала зовсім. І що мені? Ото була вже 11 година. І що мені тоді? Сніданок не можу я вже робити. Ну, яке мені капучино пити? А я кажу, вже майже чуть 11-12 година, кажу, давай вже. І ми зайшли в той панетерію, і ми там побачили, що там є деяке таке, що ми можемо тут. Ми там теж наїлися досить добре, ну того хлібного всякого наїлися. І та піца, і та піца була така розігріта, вона була до нічого, п'ядіна була до нічого. Але нам розігріли, і ми нормально поїли. Пізніше ми ще поїли, ті булочки поїли, струдель поїли, кавою ми попили. А тепер яблук багато маємо. От на дорогу я передка червона, а тут ж всі горячо, тільки ззаді відкриті трошки там скло, а тут пече сонце. І я хотіла сказати, і будемо яблуками їсти. У мене та якби пременопауза, але в мене вампатів ніколи немає. Я вночі дуже добре сплю, і в мене нема проблеми зі сном. Я зранку встаю з великою енергією, я добре сплю, тільки як зранку буває, що я поїм солодкого, буває таке. Вдома но, але якщо я в подорожі, от перший день ми приїхали, я з'їла дві булочки таких великих, гарних, і мені так аж ціле півдня було недобре. І я чую, як я зранку наїмся такого, а я на ту тему хочу з вами поговорити, я тоді не маю енергії. У мене енергія набагато більше як після обіду чомусь, я не знаю. Зранку я встаю, у мене є енергія, я ходжу, а от як поїм і зразу, залежно, що я їм. Мені, крім прошутто таке, чуть-чуть такого якогось мале, чуть-чуть хліба або яйце, мені треба оце тільки їсти, тільки солене, а я їм тільки солене, а мені треба більше зайнятися своїм більше таким соленим, соленим і гіркого. Мені треба багато їсти. І вердури. Зараз приїду, рот закрию, просто заклею отак і буду тільки оті <laughs> яблука їсти. Ну, яблук є багато, per forza я їх мушу їсти. І буду в духовку пхати, солодке ніяке не буду пекти, мене солодке не інтересує. І що я буду ще? От яблука варені, варені, печені, сирі буду їсти. І більше буду м'ясо, ну, м'ясо буду купляти, бо я тут таку бадю купила ті приправи до м'яса. І пізніше яйця там жарені, варені і це все решту. Ми вже ось тут так їдемо, бачите, я буду закінчувати з вами.
Ще по дорозі десь побачимо, зустрінемося. Ну, ще буду щось знімати при автогрілі. Нам 6 годин їхати. Ой, то вже пів третьої. Ого, пів третьої ми ще тут. Ми, якщо на 9 годину ввечері приїдемо, це буде дуже добре. І зразу лягаємо спати, бо завтра він встає в 6, а я працюю після обіда завтра. Завтра вівторок. А, та я ще зранку маю йти до того, до меблі, я маю на пів дванадцяту йти. Ну нічого, нічого. Я зранку встану і мені треба сконцентруватися, подумати ще план, бо він хоче вже, я хочу теж план затвердити. Отой в кухні, як я в кухні в мене там я меблі роблю по розміру, до того йду. Ну, він архітектор, він складає, то рахує ті всі сантиметри, широко план робить на ті меблі, а пізніше друга людина буде робити ті меблі. І я хочу сказати, що мені треба завтра зранку сконцентруватися, подумати, як я ті меблі буду робити. Там вище, нижче, як воно має, де я взуття буду ставити, де я буду ставити одяг, які полички, які високі полички. Розумієте, от то нам відкриває, а йому з банку, зразу в банку відкриває. Ну, автоматично з карточки йому помалу, бо тут хвіст такий, бачите, хвіст машина має такий довгий. Куди ми їдемо? Модена. Ми їдемо на Тренто і ми їдемо на Модена. У ту сторону. Дорогенькі мої, дякую, що ви мене послухали до цього моменту, до кінця. І здоров'я вам, миру для України, спокійної ночі вам, спокійного дня. І щоб це пекло закінчилося якнайскоріше, якнайскоріше. Здоров'я вам і терпіння, дорогесенькі мої. Всіх цілую, обнімаю, люблю вас. І наше відношення завжди сильніше, сильніше. Люди, бачу, на мене дивляться, вертаються дивитися. Щось вони знайшли позитивне на моєму каналі, і я дуже рада. А я вам відкриваюся з кожним разом все більше. Ми виїхали, що це автострада, напевно, вже така автострада. І ось така, то бачите, як сонце пече. У нас тут температура показує 20 градусів, це в тіні, а на сонці, напевне, буде набагато більше. Будьте усі здорові. З вами була Анна зі Львова. Напишіть комент, напишіть, що ви думаєте, чи ви були в тих краях, чи вам подобається їхня кухня, оця, що є тут. І усім здоров'я!